Сонечко ясне, грій, пригрівай, діток усіх ти мерщій зігрівай, з дітками вколо хутко вставай, сонечко, з дітками пісню співай. Доброго ранку, любі діти! Давайте з вами поміркуємо, а хто ж ми з вами такі? Так, ми українці. А як же називається наша батьківщина? Вірно, Україна. Наша Україна розташована у Європі, тому пропоную трішки познайомитись з Європою.
Знайомтесь, це Європа, а це європейські країни, серед них і Україна. Деякі країни об'єднані у родину Європейський Союз. Це об'єднання європейських країн заради спільного розвитку. Метою Європейського Союзу є покращувати життя у країнах-членах ЄС, сприяти матеріальному благополуччю та безпеці. Це прапор Європи. Він є символом не тільки Європейського Союзу, але й символом єдності країн Європи. Коло золотих зірок символізує солідарність і гармонію між народами Європи.
Тож сьогодні пропоную вам, мої любі вихованці, намалювати прапор Європи за допомогою штампування. Перед початком роботи необхідно обов'язково розім'яти пальці, тому дивіться уважно і повторюйте за мною. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіла. Для зображення європейського прапору нам знадобиться аркуш білого паперу, синя фарба, жовта, серветочка, стакан з водою і пензликом і картоплинка. Ви, напевно, запитаєте, а навіщо ж нам картопля? А картопля нам для того, щоб зробити штамп, яким ми будемо малювати зірочки на прапорі. Що нам необхідно зробити?
Це можуть робити лише дорослі. Звичайну картоплинку ми розрізаємо отак навпіл для того, щоб вирізати штамп. І вирізаємо, намічаємо собі і вирізаємо зірочку. Ось такий штамп я зробила з половинки нашої картоплини. Ми його можемо поки що покласти до жовтої фарби. Він нам знадобиться пізніше. Для початку ми тонуємо повністю аркуш паперу синім кольором. Пам'ятайте, як правильно тримати пензлик. Лівою рукою притримуємо і затоновуємо. Ми дали змогу аркушу просохнути, він сухенький. Тоді беремо штамп, вмочаємо в жовту фарбу і починаємо зображувати зірочки зверху. Ось так.